Xiaomi 14. Камера. Легенда. Справжній безкомпромісний флагман у зручній та стриманій обгортці, всередині якої знаходиться один з найпотужніших сучасних чипів та нова, покращена в усьому система. У Xiaomi 14 унікальна телефотокамера з рухомими лінзами та новий сенсор основної камери, який здатен зберігати деталі при контровому світлі. Та чи вдалося компанії зробити справді унікальний смартфон з надпотужними можливостями, але в компактному та зручному корпусі? Це дуже гарне запитання, на яке мені було дуже цікаво шукати відповідь. Тому ми ретельно протестували смартфон, його потужність і автономну роботу, оцінили швидкість та плавність роботи інтерфейсу і розібрались усіма особливостями камери від Leica. Тому не буду гаяти час, гайда до смартфона. І Xiaomi 14 варто це зробити саме з комплектації. Тут, на диво, є все, що вам може знадобитись після покупки смартфона, зокрема, якісний гумовий тонкий чохол, який чудово захищає блок камери, захисна плівка на екрані, кабель живлення і зарядний блок потужністю 90 Вт, який здатен відновити заряд батареї до 100% за 31 хвилину. І ось в руках опиняється сам смартфон. Він має вагу 193 грами та товщину 8,2 мм. Тримати в руці Xiaomi 14 дуже зручно за рахунок заокруглення задньої скляної кришки та пласких глянцевих граній, зроблених із якісного алюмінію. Елементи керування на корпусі розташовано досить зручно для зручного керування великим або вказівними пальцями, в залежності від хвату девайсу. Також на корпусі можна знайти слот під дві фізичні сім-карти. Проте ви можете вимкнути в налаштуваннях одну з фізичних сімок та встановити eSIM. Це новий, більш безпечний стандарт, який набуває у світі все більшої популярності. Я вже кілька років користуюсь саме цим форматом сім-карти, тож можу сказати, що якість зв'язку та інші нюанси не залежатимуть від того, яка у вас сімка, звичайна чи eSIM. А ось тепер поговоримо про передню частину Xiaomi 14, яку справді можна вважати фішкою девайсу. Її переваги починаються ще з рамок. На тонкий безель товщиною всього 1,61 мм зверху і по бокам та 1,71 мм знизу робить девайс дуже стильним, і він є одним з рекордсменів із товщини рамки навколо екрана. А захисне скло має ледь помітне заокруглення, і воно захищає 6,36 дюймову Crystal Res AMOLED матрицю, яка має роздільну здатність 1,5К і відтворює 12-бітні кольори, охоплює широку кольорну гаму DCI-P3 та має адаптивну частоту оновлення до 120 Гц. Та насправді цей дисплей має підтримку чималої кількості технологій покращення зображення, як от адаптивного кольорного тону, який підлаштує баланс білого під навколишнє освітлення, а при споживанні контенту для вас стане доступним система візуалізації з AI, Яка містить надвисоку роздільну здатність, покращення зображення з AI, покращення HDR з AI та технологію MEMC, яка домальовує відсутні кадри для поліпшення плавності при перегляді відео. А максимальна яскравість 3000 ніт дає змогу споживати HDR контент з природними яскравими об'єктами, на кшталт ліхтарів чи неба. Ну і на яскравому сонці дає можливість комфортно переглядати всю необхідну інформацію на екрані Xiaomi 14. Але що може бути кращим за перегляд на екрані свого девайсу контенту, відзнятого на камери новинки? І вже звертаючи увагу на сенсори, ми помітили кілька цікавих речей. Основний модуль – це розроблений на замовлення Xiaomi сенсор Light Fusion 900, який хизується неймовірно широким динамічним діапазоном, наявністю оптичної стабілізації та допомагає розкрити весь потенціал сенсору лінзи Leica Summilux. Xiaomi стверджують, що новий сенсор здатен поглинати на 80% більше світла, ніж сенсор попередника Xiaomi 13, і його динамічний діапазон збільшено аж у 8 разів. Та ось перед вами кілька прикладів фото, які дозволяють зацінити, як новий сенсор зберігає деталі у контровому світлі. Та телефотокамера в новинці на перший погляд цілком звичайна, еквівалент 75 мм зум, крута для портретних фото. Та ця камера отримала рухомі лінзи всередині модулю. Та що воно таке, рухомі лінзи? Якщо коротко, цей смартфон здатен фокусуватись на будь-якій відстані від 10 см, і ви ніколи не зіткнетесь з ситуацією, що неможливо спіймати фокус на потрібному об'єкті, адже лінзи всередині камери рухаються, щоб спіймати фокус. Крім того, напис Leica на острівку камери не просто так, бо ці спеціалісти допомагали налаштувати програмне забезпечення камери. Під час першого запуску камери можна відразу вибрати, яку передачу кольорів ви бажаєте отримати: природну чи більш насичену і контрастну. Та загалом застосунок камери від Xiaomi зручний та функціональний, де ви з легкістю отримаєте доступ до фільтрів Leica. В портретному режимі можете вибрати один з 5 стилів фото та змінити розмиття фону, а в режимі профі отримаєте повний творчий контроль над процесом фотографії. Зйомку відео можна вести з максимальною якістю 4К 60 кадрів та 8К 24 кадри на секунду, чи увімкнути режим HDR з максимальною якістю зйомки 4К 30 кадрів. У режимі кіно можна увімкнути відстеження об'єкта та керувати розмиттям фону, а режим режисер надає інструменти для ручного керування відеозйомкою, включно із параметрами захоплення звуку мікрофону, тож гайда до прикладів фото і відео можливостей. Знімки на Xiaomi 14 в режимі Leica Authentic мають нейтральну передачу кольорів з простором для подальшого редагування та керування всіма параметрами фото відеоредактора. Але якщо робити фото в режимі Leica Vibrant, ви отримаєте насичені та яскраві фотографії, які відразу можна публікувати в соціальних мережах. Режим HDR намагається залишити природну тінь, але надає деталізацію в темних ділянках фото.
Балансує між загальною експозицією та яскравими ділянками знімку. Ввечері потужний і просунутий сенсор надає чисте зображення з мінімум шуму, гарною деталізацією та правильним балансом білого. А ультраширококутна камера хизується гарною передачею кольорів за будь-яких умовах зйомки та з мінімальними спотвореннями знімку по краям. Телефотокамера була моїм основним інструментом для зйомки на Xiaomi 14. Крім того, що вона має еквівалент 75 мм, вона дозволяє фотографувати з максимальним наближенням X60. Це дуже універсальний сенсор, який надає зовсім інше уявлення про фотографію за рахунок свого невеликого кута захоплення зображення. Кожне фото – це дійсно витвір мистецтва, і його можна відразу публікувати в соціальних мережах. А фронтальна 32-мегапіксельна камера забезпечує чудову передачу кольорів і деталізацію як вдень, так і за недостатнього освітлення. Що ж, ми детально розглянули всі можливості камери Xiaomi 14, і настав час перейти до потужності, а її тут з запасом. Новинка може похизуватись одним з найпотужніших сучасних чипів Snapdragon 8 Gen 3. Його побудовано на 4-нанометровому техпроцесі TSMC, і він має високопродуктивний CPU і найпотужніший із сучасних графічних прискорювачів Adreno 750. А разом із пам'яттю стандартів LPDDR5X та UFS 4.0 ви можете бути впевненими в плавній та майже миттєвій роботі інтерфейсу, а продуктивність такого чипсету вдосталь можна зацінити в іграх. Грати в Genshin Impact на максимальних можливих налаштуваннях вдається зі стабільним фреймрейтом 60 і піковим нагрівом корпусу всього в 40 градусів. Гра WoT Blitz так само працює на максимальних налаштуваннях графіки. Грати на Xiaomi 14 дуже комфортно. Та ми не можемо не згадати систему. Тепер у смартфонах від компанії Xiaomi ми отримуємо HyperOS. Це нова сторінка розвитку програмного забезпечення для компанії, яка чудово оновилась. У HyperOS ви отримаєте всі знайомі фішки, до яких ми звикли в MIUI. Та й деякі нові фішки також з'явились. Наприклад, функція подвійного і потрійного натискання на задню панель, яка доступна саме у Xiaomi 14. Також ви отримаєте можливість розширити оперативну пам'ять, виміряти пульс за допомогою сканеру відбитків пальців, активувати другий простір чи клонувати програми. Та звісно, в HyperOS ви отримаєте широкі варіанти кастомізації системи, включно з темами, іконками, шрифтом та іншими параметрами. Крім того, система містить деякі фішки екосистеми, зокрема режим режисер, у якому планшет від Xiaomi можна використовувати як монітор при зйомці з кількох смартфонів. HyperOS – це справді цікава система, яку я раджу протестувати особисто на пристроях Xiaomi, Redmi чи Poco в роздрібних магазинах Allo. А ми йдемо далі до автономної роботи, і вона не може не здивувати. Батарея ємністю 4100 мАч Завдяки енергоефективним дисплею і чипсету демонструє справді чудові показники розряджання під час наших різноманітних тестувань, кількість яких ми збільшили, щоб надати більше детальної інформації потенційним власникам новинок. Інші параметри Xiaomi 14 також на вищому рівні. Це і підтримка бездротової швидкої зарядки, і порт USB Type-C 3.2 Gen 1, наявність найсучаснішого стандарту Wi-Fi 7, потужне стерео, захист від вологи та пилу по стандарту IP68. Все це робить Xiaomi 14 справді неймовірно якісним флагманом. І не варто забувати про розмір новинки. Це добротний смартфон, яким зручно користуватись однією рукою. Та при цьому ви не будете обмеженими в автономності чи інших характеристиках. Xiaomi 14 – це флагман, який вартий вашої уваги. Дякую за перегляд. Бувайте!